З 14 серпня для мешканців міста Змієва розпочалася видача гуманітарної допомоги від благодійної організації Global Empowerment Mission Ukraine. Нагадаємо, що тісна співпраця між фондом і Зміївською міською радою розпочалася навесні поточного року. За цей час продуктові набори від GEM отримали мешканці усіх старостинських округів Зміївської громади. На черзі місто Зміїв. Видають допомогу з розрахунку один набір на домоволодіння із трьох осіб і два набори для домоволодінь, де мешкають чотири і більше осіб. Окрім зміївчан, допомогу можуть отримати і внутрішньо переміщені особи. За словами зміївського міського голови Павла Голоднікова, продуктові набори будуть видавати по мірі надходження гуманітарної допомоги. У Змієві розпочали видачу мешканцям, які проживають в районі залізничного вокзалу. Вона триватиме протягом тижня. Зареєструватися на допомогу можна у Зміївській бібліотеці. Далі її отримають жителі замостянської частини міста, мікрорайону і центру. Коли саме відбудеться наступна видача продуктових наборів, ви можете дізнатися на офіційних сторінках Зміївської міської ради у соціальних мережах.
Доброго дня, шановна громада. Перебуваю на території міста Змієва, а саме на залізничному мікрорайону. Сьогодні до нас з візитом завітали наші партнери, вже постійні партнери, а саме компанія Global Empowerment Mission, які нам забезпечили сьогодні 1728 продуктових наборів саме для мешканців цього мікрорайону. І далі ми будемо працювати в планах охопити і центральну частину міста Змієва, і мікрорайон, наш мікрорайон. Таким чином накриємо все місто. Тобто ми відпрацювали з нашими партнерами уже територію старостинських округів, і сьогодні прийшла черга саме до міста Змієва. Робота розпочалася. Всі, хто проживає на цьому мікрорайону і в частному секторі, берете свої документи, приходите в бібліотеку, реєструєтесь, після чого підходите, отримуєте продуктові набори. Видаємо один набор на три чоловіка прописаних сім'ї. Якщо більше трьох чоловік, це буде два набори. Таким чином забезпечимо кожне домоволодіння продуктовими наборами. Сподіваюся, буде вам суттєва підтримка. Дякую, працюємо далі.